Доброго дня! Сьогодні будемо готувати котлетки з оселедця. Розібраний оселедець або куплене готове філе розрізуємо на шматочки. Попередньо, звичайно, ми видалили всі нутрощі, кістки, зняли шкірку, гарно промили і розрізали на такі шматочки. Шматочки риби викладаємо в ємність, додаємо п'ять невеличких цибулин і хліб, розмочений у воді. І подрібнюємо з допомогою блендера. У фарш додаємо одну морквину, натерту на невеликій тертушці, сире яйце, чайну ложечку солі і щіпку меленого, меленого перцю, пів стакана манки. Вимішуємо масу. Замість хліба можна додати картоплину, а можна додавати і хліб, і картоплю. З фаршу формуємо невеличкі котлети і підсмажуємо на розігрітій сковорідці. Руку змащуємо олією і викладаємо котлетки. Збиваємо їх по руці. Чомусь тоді вони стають м'якшими.
Отак відбиваємо кожну котлетку. Котлетки підсмажили з однієї сторони, ми їх перевертаємо. Вони гарно відстають від сковорідки. Коли котлети підсмажилися, додаємо кип'ячену воду для того, щоб їх протушкувати. Адже тушковані котлети корисніші, аніж смажені. Наші котлети протушилися, посипаємо їх подрібненою цибулькою, а хто хоче, може залишити їх нетушкованими. І смачного! Погляньте, які вони ніжні, м'якусінькі, красиві всередині. Просто смакуєш і тануть в роті.